Вже шість років у селі Дейманівка діє товариство «Пирятинський делікатес». І не просто діє, а розвивається. Створює торгові об'єкти з власною продукцією та використовує власновирощену сировину для виробництва. Адже в структуру компанії входять сільськогосподарські підприємства. Баба Катя – жителька Дейманівки і одна із покупців магазину товариства «Пирятинський делікатес».
Моє враження хороше. О, тут що хоч є, який хоч вибір. О, і дуже ми довольні цим магазином. Тут же є й дешевше ж. О, бо до району нам далеченько. Ну, спасибі, завод возить нас безплатно у район.
Ініціатором відкриття магазину стало товариство «Дейманівський дар» одного із структурних підрозділів підприємства «Пирятинський делікатес».
Нашим власником поставлено ряд завдань. І в першу чергу це соціальні питання, соціальні питання наших пайовиків. Для цього ми відкриваємо ряд магазинів. Не тільки в Дейманівці, а і Давидівка, Гребінка, Лохвиця, де наші пайовики будуть по низьким цінам купувати продукти харчування не тільки нашого підприємства «Пирятинський делікатес», а і хліб, мука, хлібобулочні вироби.
В магазинах підприємства всі пайовики зможуть купувати продукцію за нижчими цінами.
Нашим підприємством, нашою компанією, в тому числі й агропромисловим комплексом, агропромисловими господарствами, на їх територіях, у селах, де живуть наші пайовики, відкриваються магазини, де відбувається реалізація продукції з нашого заводу, яка практично йде по собівартості з невеличкою націнкою. Тим більше, що нашим пенсіонерам-пайовикам видаватимуться спеціальні картки, де вони значно по низьким цінам зможуть купляти, купити таку продукцію нашого виробництва. Е, відповідно, це наша допомога у підтриманні їх матеріального стану, особливо сьогодні.
Товариство «Пирятинський делікатес» торгової марки «Смаком» виробляє понад сто п'ятдесят видів напівфабрикатів – пельмені, вареники, пиріжки, млинці, котлети та багато іншого. А близько півроку тому на заводі відкрився консервний цех. Там виготовляються супи, борщі. Крім цього, на замовлення Міністерства оборони України виробляють добові харчові набори. Майже три роки тому товариство «Пирятинський делікатес» почало займатися сільським господарством. До структури компанії входить не одне підприємство.
Наша компанія розширяється за рахунок агропромислового комплексу. Створено більше десяти господарств, які займаються обробітком землі, вирощуванням пшениці, Сонях, соя, кукурудза, гречка. Одним словом, все те, що потрібно сільському господарству, все, що потрібно населенню. І вся ця продукція, як ви бачите, практично переробляється і виробляється на нашому заводі, на нашому підприємстві іменно з цієї сировини, яка вирощується на землях нашого краю. У нашій компанії вже більше двадцяти тисяч гектарів землі, ми ще над цим працюємо. Ми стараємося, щоб у нас більше працювали людей. На сьогоднішній день закупаємо сільськогосподарську техніку, трактори, комбайни, сівалки, інший реманент, який потрібен нам для обробітку землі і вирощування врожаїв. Займаємося тваринництвом, що дуже рідко на сьогоднішній день звучить ця тема. Але є у нас і в Лохвицькому районі, і будемо займатися і в подальшому розширенням цього виробництва.
Нині триває будівництво елеватора для зберігання сировини в Броварському районі. В планах будівництво такого ж комплексу в Яготинському. Підприємство нарощує обсяги виробництва і тим самим збільшує кількість робочих місць. Нині на заводі працюють близько п'ятисот людей, а в сфері сільського господарства – шістсот.
На сьогоднішній день дуже приємно, що в нас стало більш стабільністю з кадрами. У нас працюють професіонали. Я не говорю за керівників, де дійсно підібрані спеціалісти сільського господарства, але у нас із відповідальністю працюють інші працівники, трактористи, агрономи, інші механізатори, тваринники, які люди тривалий час працювали в сільському господарстві, раніше в колгоспах, колективних сільськогосподарських підприємствах. Зараз з великим задоволенням вони працюють у нас і мають відповідний зиск від того, що працюють у нашій компанії.
Крім своїх працівників та пайовиків, підприємство піклується про добробут громад, на території яких здійснює діяльність.
Завод нам усіх, усігда на всякі праздники дає подарки. А особливо в мене є баба стогодична. Так ніколи не минають. У будь-який праздник завжди навідуються і приносять їй гостинці, і подарки, і все.
Створено <clears throat> благодійний фонд імені Хідіряна Оганесовича Місака, звідки ми надаємо різну е, матеріальну допомогу, благодійну допомогу громадянам нашого краю. А також ми, відбувається в місті Дейманівка будівництво Свято-Миколаївської церкви, храмового комплексу.
Незабаром товариство «Пирятинський делікатес» стане ще ближче до людей. Торгові об'єкти з'являться у Давидівці та інших сусідніх районах.